Турбота проявляється у простих дрібничках. Ви щодня даруєте тепло своїм рідним. Ваша підтримка може бути непомітною, але у потрібний момент ви завжди поруч. Кожного дня ви знаходите спосіб піклуватися про рідних, навіть якщо вони далеко. Ми помітили вашу турботу. Тепер у будь-якому терміналі IBox ви зручно поповните банківську картку та мобільний рахунок за один раз, а комісію за мобільний сплачувати не доведеться. Це дуже просто. Крок перший. Оберіть у меню послугу поповнення картки. Крок другий. Введіть номер картки та номер телефону. Крок третій. Внесіть купюри та натисніть «Сплатити». Одразу після поповнення банківської картки ви можете поповнити мобільний рахунок без комісії. По завершенню операції ви отримаєте смс-повідомлення з детальними відомостями про транзакцію. Ось і все. Зверніть увагу на те, що в терміналах IBox можна покласти гроші на картку будь-якого українського банку в гривні. IBox. Ми помітили вашу турботу.